Так, треба зробити сюжетні картинки. Де б їх зробити? Точно! Відкриваємо Project Recraft, обираємо «Створити сюжет», описуємо картиночку, чекаємо. І вуаля! Ой, що це? Ні-ні-ні, якась єрунда. Ще раз. Так, виберемо інший фон, інший стиль. Думаю, це допоможе. Що? Ох. Думай, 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 як же це зробити. Таня ж тобі пояснювала. Точно. Згадала. Обираємо будь-який фільтр, відкриваємо ChatGPT та просимо його створити промпт з певним сюжетом. В даному випадку це історія про зайчика. Описуємо те, що хочемо бачити, а ChatGPT допоможе нам створити саме той запит, який буде зрозумілий програмі. Копіюємо його та вставляємо. Чекаємо. Вуаля! Нарешті! А якщо ти хочеш більше дізнатися про те, як треба спілкуватися зі штучним інтелектом, чекаю тебе на вебінарі в цю суботу о 18:00.